Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні розглянемо тему, чому важливо підрізати крону дерев під час посадки після викопки. Значить, зверніть увагу на ком і на крону. Ком тридцять п'ять сорок сантиметрів, крона, висота чотири-чотири з половиною метра і ширина близько метра. Вчені говорять, що коли дерево росте, то корінь, розміри кореня відповідають розмірам крони. Тепер подивіться, як ми врубали корінь. Виходить, що корінь врубаний приблизно в двадцять разів. Тому зараз потрібно крону підрізати, щоб, щоб корінцю було легше снабжати крону водою і поживними речовинами. Значить, зараз будемо врізати. Медвежий горіх, він взагалі, це медвежий горіх, він взагалі е, склонний до загущення. Бачите, скільки тут е, багато гілок, які дуже густо ростуть. Через то я їх проріджу. Я уберу приблизно половину гілок, а потім ще їх і вкорочу. Так, значить, е, я їх е, вирізав, які не потрібно, тепер починаю вкорочувати. Вкорочую приблизно на одну третю на зовнішню бруньку. Або перевожу на бокову гілку. Це зламалася гілочка при транспортуванні.
Все, тепер зверніть увагу, як зараз виглядить цей медвежий горіх. п'ятдесят відсотків гілочок видалені, вкорочені. Можливо, він не так пишно виглядає, але зато тепер я впевнений, що він приживеться при нормальному догляді. Що, що би відбулося, якби ми нічого не підрізали? Він би просто сидів, е, не ріс і не дав би перших два роки або рік приростів. А так, він, по-перше, швидше корінь почне рости, швидше вкоріниться і дасть вже за перший рік невеличкі прирости. Так, отже, така інформація стосовно підрізки дерев перед посадкою. Це все, що я хотів сказати. До побачення, до нових зустрічей.